Завтра світ відзначатиме День жіночого підприємництва. Він був встановлений на підтримку жінок, які розвивають власну справу і тим самим поліпшують добробут навколо себе. Для нашої країни це особливо актуально, бо поки чоловіки на фронті, саме жінки стають локомотивом економіки в тилу. Один із таких прикладів – Віра Попаз із Одещини. Вона організувала кооператив та згодом забезпечила громаду якісною питною водою. Як їй це вдалося? Дивіться в сюжеті Андрія Анастасова.
сорок років вона пропрацювала у виноробстві у рідному Болградському районі, але з виходом на пенсію не розгубилася. Три роки тому у селі Кубей разом з однодумцями створила кооператив та придбала будівлю колишнього консервного заводу. Віра Попас каже, лідерські якості в неї з дитинства.
Наверное, не могла остановиться. Наверное, просто не могла затормозить.
Напевно, просто не змогла загальмувати.
<laughs> И по сей день вот у меня порой бывает такой момент, что я вот хочу иногда вот просто уже не приходить и остановиться.
Й досі в мене буває таке, що іноді хочеться просто вже не приходити та зупинитися. Але ви розумієте, не можу.
А вы понимаете, не могу.
Тепер члени об'єднання, а загалом їх одинадцять, зберігають тут пшеницю та ячмінь, на своїх ділянках вирощують овочі, фрукти та ягоди, переробляють їх, а кооператив допомагає збути товар. Обсяги зростають, всі задоволені.
Кооператив за эти услуги, от того, что она, допустим, централизованно реализует продукцию своих членов кооперации, она какую-то там долю имеет для того, чтобы развивать дальше кооператив.
А кооператив за ці послуги, за те, що він централізовано реалізує продукцію, певну долю має, для того, щоб і самому розвиватися далі.
За грантові кошти кооператив придбав спеціальну сушарку. Тепер сушать трави та зелень для спецій та чаїв. Нині на порядку денному переробка болгарського перцю. Після сушіння його подрібнюють, перемілюють і отримують традиційну бесарабську приправу – паприку.
Особливість цієї приправи, коли вона висушується саме у інфрачервоної інноваційній сушці, вона зберігає всі вітаміни, мікроелементи і біологічно активні речовини і дуже корисна для здоров'я.
А для того, щоб продукція була екологічно чистою, пані Віра подала заявку та виграла ще й міжнародний грант на встановлення станції очищення води. Тепер тут вишиковуються черги покупців якісної води, а місцевій лікарні, дитсадку та літнім людям кооператив взагалі надає її безплатно.
Система проходит пять ступеней очистки.
Система проходить п'ять ступенів очистки.
Вот я вам просто покажу после пятой ступени, ступени очистки, что остается в системе.
І от я вам просто покажу, що залишається в системі після п'ятого ступеню очистки, а що залишається після першого ступеню, а що взагалі, коли люди неочищену воду п'ють.
Видите, что остается после пятой ступени. А что после первой, а что когда люди неочищенную воду пьют.
Просто над цим варто замислитись.
Просто надо это стоит задуматься.
У лікарні кажуть, для громади це стало справжнім порятунком, адже в селі вода не просто неякісна, а небезпечна для здоров'я.
Норма, допустимая для питьевой воды нитратов, около семидесяти, ну, где-то порядка трёхсот.
Допустима норма нітратів для питної води близько сімдесяти міліграмів, а у нас їх близько трьохсот.
Содержание
Вміст заліза також.
Ну, так, это гипертоническая болезнь, это онкозаболевание, это заболевание крови, это заболевание.
А все це і гіпертонічна хвороба, і онкозахворювання, захворювання крові, обміну речовин, тобто захворювання нирок.
У планах кооперативу пробурити власну свердловину, відкрити пекарню та розвивати туристичний напрямок. Для цього в окремій кімнаті відродили болгарський сільський побут та навіть стародавній ткацький верстат.
Ми плануємо тут створити е, точку магніту зеленого сільського туризму, тому що це, по-перше, загальносвітовий європейський тренд відно- е, збереження і відновлення нашої автентичної культури. Вона унікальна.
І все це незважаючи на постійні випробування. Віра Попас розповідає, основну частину продукції кооператив вирощував у теплицях, але зараз може показати їх хіба що на фото. Два тижні тому страшенний буревій зруйнував всі конструкції, тепер вони просто розкидані по ділянці. Відтоді жінка очікує комісію місцевої влади, яка б зафіксувала пошкодження, але посадовці поки так і не з'явилися. Жартує, можливо, чекають день жіночого підприємництва. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.